Привіт всім, мене звати Колесник Тетяна, біля мене помічник адвоката Андрій Дементій. Андрію, маємо дуже важливе питання, як відновити тимчасовий прихисток в Польщі, який вже втрачений.
Доброго дня усім. Дійсно, питання дуже поширене. Треба звернутися до статті сімнадцятої Закону про допомогу громадянам України в зв'язку з військовим конфліктом на території цієї держави та ознайомитися з її текстом. Загалом ситуація наступна. Тобто набути втрачений статус особи, щодо якої застосовується положення закону, можна, якщо ви знову прибули до Польщі у зв'язку з військовими діями.
Потрібно довести, що в вашому місті
На практиці прикордонна служба буде вирішувати, чи ви як особа в'їжджаєте в зв'язку з військовими діями, чи не в'їжджаєте. Тобто, по факту треба буде доводити, що ви виїжджаєте з такого-то місця, де були обстріли, ви боїтеся, тому ви перетинаєте кордон. І тоді прикордонна служба автоматично відновлює вам статус, або поза вашій заявці до гміни, районного управління, подаєте клопотання про отримання номеру ПЕСЕЛ.
угу.
І знову вам переносять ці дані до реєстру осіб, щодо яких стосується закон, цей спецзакон, про який я говорив. Тобто ситуація не типова, тому що вирішується все на власний розсуд прикордонників.
На кордоні будуть вирішувати, давати вам знову цей прихисток чи не давати, так?
Не прихисток, а спецстатус закону статусу UKR. Пам'ятаємо про це, бо прихисток – це міжнародний захист, це інша парафія.
Зрозуміло.
Також цікаве питання я чув від глядачів про е, набуття цього статусу. У випадку, якщо ви, наприклад, виконуєте працю як перевізник, як дальнобійщик і перебуваєте більше тридцяти днів за кордоном Польщі, але працюєте на фірму, яка веде господарську діяльність на території Польщі.
Угу.
Тому в цій ситуації щодо вас не стосується положення цього закону. Якщо ви виконуєте роботу в компанії, яка веде підприємницьку діяльність на території Польщі, але виїжджаєте в делегацію, наприклад, на шістдесят днів до Голландії, вертаєтесь обратно, то щодо вас надалі буде стосуватися, стосуватися статус UKR та статус спецзакону.
Добре, а як дізнатися, чи цей статус втрачений, якщо, наприклад, людина виїхала на тридцять п'ять днів в Україну, встановила програму, підтягнувся електронний е, документ «Дія», і вона повернулася в Польщу, але пройшло вже тридцять п'ять днів.
Угу. В цій ситуації цей статус був автоматично позбавлений особою. Тому якщо вона його набути ще раз, має подати клопотання.
Але в Дії підтягнулося.
А вже ж, тому що Дія є електронним документом, який був ратифікований Комісією Європейською. І тут у нас є, на жаль, суперечність в цій ситуації, оскільки в офіційному повідомленні вказано, що згідно статті четвертої усім надається Дія П, тобто особам, які, які мають статус UKR, Але все ж таки Дія П Л – це електронний документ, який вважається електронним документом на території всього Європейського Союзу.
Угу.
Є довгостроковим документом, він жодним способом не може бути підв'язаний до цього спецзакону.
Ну, от зараз маємо такі ситуації, коли клієнти дзвонять, кажуть, ми там були тридцять п'ять-сорок днів в Україні, скачали, підтягнулись, на кордоні нас пустили, а що потім?
Тобто, дивіться, в такій ситуації щодо цієї особи не стосується вже закон про спецзакон про закон допомогу громадянам України, але вона надалі користується усіма можливостями, наданими Дія П Л.
Угу.
Тобто може в'їжджати, перебувати у цьому періоді. Але вона буде позбавлена у загальних прав про е, отримання соціального забезпечення, ведення господарської діяльності та інших. Тобто в цій ситуації треба буде цій людині піти за вулицю Таборова, тридцять три та отримати посвідку про тимчасовий захист, яким надається усім іншим особам, щодо яких не стосується спецзакон.
І потім вже. Добре, якщо людина зараз заїхала, вона має тільки дев'яносто днів?
Ні, якщо вона сюди заїхала, вона має стільки днів, скільки вказано в М-Обиватель.
Зрозуміло.
А дев'яносто днів вона має, якщо вона вийде в Німеччину, на Мальту, в іншу країну. Так?
Зрозуміло. Дуже дякуємо, бо дуже поширене запитання і кожен день отримую дуже багато питань на рахунок цього. Дякую.
Будь ласка, звертайтеся.